Хочеться поговорити про ситуацію з підписанням закону, який обмежує незалежність НАБУ та САП. Нині бачимо дуже серйозне занепокоєння зі сторони наших західних партнерів. Як це може надалі вплинути на нашу співпрацю з ними та на підтримку з їхньої сторони для України?
Ну, перші ластівки вже давно прозвучали, крім європейських партнерів. От нещодавно сенатори Сполучених Штатів Джин Шахін, це, до речі, демократ, та Ліндсі Грем, знаємо, такий відомий республіканець, вони застерегли Україну від підриву антикорупційного прогресу. І сказали, наголосили, що саме в інтересах України зберегти оцей, знаєте, ну, боротьбу проти корупції і щоб ці органи були аполітичними, не заангажовані політичним впливом. Ну і це, звичайно, якщо вже з Америки кажуть, з-за океану кажуть, європейські партнери кажуть, то питається в тій задачі, це оман? Це таке риторичне запитання, тобто це шлях демонтажу інституцій, це шлях авторитаризму, це цій країні будуть допомагати західні демократичні наші партнери? Ні, не будуть. Тоді, а як це назвати, другими словами? Ну, я вважаю, що цей накопичувальний ефект, який вже переповнив невдоволення повінця, пішов наружу. Це одна із сторона медалі. Друга сторона медалі полягає в тому, що втратився сенс суспільного договору не мітингувати під час війни. Тобто це було зірвано, і цей спусковий гачок зірвав саме Зеленський. Якщо зараз хтось там, знаєте, я в перший день там вимагали вето від Зеленського, а я всім казав: народ, ви що, справді думаєте, що за 2 години написати, проголосувати, підписати такий закон, це було без команди саме Зеленського? Вони вичікували реакцію людей. Спочатку на сайті Верховної Ради була інформація, що закон підписаний, потім ця інформація зникла. Потім, я так розумію, силовики переконали Зеленського, що Вова, ми їх всіх порвем, так вже було при Януковичу. А потім зрозуміли, що рвати та дуже ризиковано, тому що дійсно люди вийшли, і попри всі заяви різного штибу політичних трупів, які почали писати, що це все проплачені мітинги, проплачені акції і так далі, люди просто вийшли, і саме головне, вийшла молодь. Так, вийшла молодь, яка, можливо, в 19-му році, вперше прийшовши на вибори, не дала достатньої оцінки тому вибору. Це правда. Вони вийшли, тому що їх кинули. Так, саме в першу чергу Зеленський просто-напросто кинув, як політичний шахрай. Для мене однозначна відповідь тут: це все було сплановано, і саме підрив таких незалежних інституцій був спланований. У мене багато питань до НАБУ, у мене багато питань до САП, у мене дуже багато питань до того, чому не сидять, скажімо так. Дехто виложив зараз дуже великий успішний кейс НАБУ за оцей весь період, за 10 років.
Ви серйозно? Це за 10 років помістилося на одну сторінку? А давайте порахуємо, скільки за 10 років грошей платників податків з'їло НАБУ, САП і так далі. Розуміємо, да? Тобто наші антикорупційні органи. І який дохід вони принесли державі від своєї діяльності. Ну, я вже не кажу за останніх там буквально 5 років цей розквіт корупції, благословенний Офісом президента та Єрмака, фактично, і що? Де там ті руки, ноги, що там, про що там розказував Зеленський на стадіоні? Тому ще раз наголошую, це, знаєте, так би мовити, акумулятивний ефект, який він накопичився, накопичився, і якраз от такий от суспільний договір був зірваний саме командою Зеленського на чолі з Верховним головнокомандувачем, наголошую, під час війни.
Тим часом вчора після перемовин у Стамбулі речник МЗС Георгій Тихий заявив, що Володимир Зеленський готовий вже хоч завтра зустрітися з очільником Кремля Путіним і хотів би, аби ця зустріч пройшла разом із Трампом та Ердоганом. На вашу думку, чи погодиться Путін найближчим часом на таку зустріч на найвищих рівнях і чи можуть на його рішення якось вплинути саме президенти Туреччини та Сполучених Штатів?
Перше, Путін погодиться лише тоді, коли йому це буде вигідно. Ця історія зараз буде грати проти України. Вони тепер будуть зустріч готувати ще півроку, і через 50 днів Трамп вийде і скаже: я даю Путіну ще 100 днів, або 50 днів, або ще рік, поки готується зустріч. І от ми санкції поки що пекельні 500% не будемо вводити, бо ви ж бачите, бо вже ж готуємо зустріч. Я не знаю, кому такі заяви сьогодні більше допомагають. Майбутньому миру в Україні чи, так би мовити, підставляють дружнє плече Путіну якраз таки маніпулювати цією ситуацією. Ми бачимо на сьогоднішній день заяви Сергія Лещенка, який розповідав, що Зеленський вміло, як мисливець, заганяє Путіна як дичину. Ну і що, як вам? Заганяння капітана КВН по відношенню до полковника КДБ. Я ще раз наголошую, ця історія буде використана Путіним саме в такому ключі. Чи поведеться на неї Трамп? Ну, я думаю, що поведеться, тому що, давайте пригадаємо, Путін казав, що йому треба там 60 днів. Пройшло декілька днів, і Трамп йому дав 50 днів. Ну, тобто, <laughs> фактично тих же самих 60 днів. Щоби що? Ну, тобто, ви розумієте, вже 3 роки йде повномасштабне вторгнення, 11 років йде війна, вже четвертий рік йде повномасштабка, і Трамп дає Путіну ще 50 днів. Щоби що? Що має відбутися за цих 50 днів? Зупинитися вогонь по всій лінії фронту? Ні. Ми бачили хоч якісь натяки? Ні. Да, Путін дав штангу під час телефонної розмови. І Трамп, ну, на нього, як би мовити, зобідився.
Що буде робити сьогодні Путін? Буде доказувати Трампу з усіх щелей, з усіх телевізорів, що він дуже хоче миру, і просто треба учитувати реалії на землі, і що там далі він там розповідає, денацифікацію, демілітаризацію, ну, все те, що вони казали. Але ще раз наголошую, довга підготовка такої зустрічі без припинення вогню – це лише допомога Путіну продовжувати рухати фронт на захід. І якщо наші керівники цього не зрозуміли, ну то значить вони тупі. Якщо вони це розуміють і далі продовжують це робити, в мене до них тоді відкрите запитання. Ви це робите щоби що? В інтересах якої країни? Навіть ці заяви, ви розумієте, попри всю мою критику, як би там не було, ці заяви будуть грати і Путін буде ними користуватися. Зустріч буде тоді, коли буде реальний тиск на Росію. Вот это все написане в соцмережах: Вова, зупинись, там, Владимир, стоп, на тобі 50 днів, на тобі там 24 дні і так далі. Це все гра вдовгу. Росії вона сьогодні більш вигідна, ніж нам, це зрозуміло.
Тим часом речник Палати представників Майк Джонсон заявив, що Сполучені Штати більше не хочуть бути залученими у війну в Україні і мають намір відновити мир через силу. А про що може йти мова? Буквально хвилина у нас залишається. Ваша думка.
Тиск на Україну для капітуляції. Крапка. Це я вам сказав це. Тобто саме про це йдеться мова. Тому що я не бачу жодного тиску на Росію. Жодного. От нуль. Саме слово «тиск». Сьогодні я пригадую історію, коли писалися різного штибу договори, і їх писали не країни-жертви, а, так би мовити, союзники. Та? І, як правило, це було не в інтересах країни-жертви. Ну, пригадайте договори, які підписувалися, коли був Карабахський конфлікт, правда? Пам'ятаємо? Вони що, були в інтересах країни, в якої віджали кусок території? Вони були в інтересах Азербайджану? Ні. Ну, от і все. Така сама і ця історія. Я вважаю, що це свідчення того, що Штати перестали бути нашим союзником, потім хочуть перестати бути навіть посередником в цій історії.